Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту Єва. Я зробила невеличке замовлення. Прийшло мені ось таке упакування. Сьогодні ми з вами разом його розпакуємо. Давайте розпочнемо з першого. Це зволожувальна маска для обличчя. Бренд Farmstay. Це тканинна маска з екстрактом оливи. Коштує вона дванадцять гривень. Має вона ось такий вигляд. Ну, у мене буде вона не одна, просто вони розкидані по чеку. Буду вам показувати їх так, як у чекові вони стоять. Має вона ось такий вигляд. Від Farmstay я дуже багато чого вже брала, і сироватки, і крема. Звичайно, брала і тканинні маски, вони дуже гарні, дієві. Зазвичай я беру ті, які зволожують обличчя, вони не дуже дорогі. Це корейський бренд, хто, можливо, не знає. Ну, непогані маски з оливою, я вже не пам'ятаю, чи я брала саме від Farmstay, але інші види в мене були, хто за мною слідкує, то бачив. Класні маски. Останнім часом я залишаю пакування, щоб показувати вам у своїх порожніх баночках, тому, звичайно, коли я її використаю, я вам про неї більше розповім, але наперед забігаючи, все-таки скажу, що ці маски дуже-дуже гарної якості. Так, давайте далі. Далі йде у нас міцелярна вода Aloe Pink. Для всіх типів шкіри обличчя чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дві гривні. Бренд це А А, не знаю, як він розшифровується. Від нього я вже колись брала собі крем для обличчя. Має він ось такий вигляд. До речі, брала крем для обличчя навіть з цієї лінійки Aloe Pink. Тут він з екстрактом рожевого алоє. Ну, в принципі, непоганий. Я довго вибирала, яку міцелярну воду мені взяти. Не знаю, чомусь нічого мені більше не сподобалось, а ось на цю натрапила. Візуально я її просто пам'ятаю. Був у мене такий гелевий крем зволожувальний для обличчя. Дуже класний, він такий легкий, невагомий, дуже добре зволожував шкіру, тому вирішила взяти з цієї ж лінійки тільки міцелярну воду. Ну, аромату в неї ніякого немає, але дуже гарне, приємне упакування в такому рожевому відтінку. Далі у нас іде міцелярний тепер гель для делікатного очищення шкіри двісті сорок мілілітрів, коштує він чотириста двадцять дві гривні. Паралельно в мене закінчується не тільки міцелярна вода, а і міцелярний гель для обличчя. Міцелярні гелі для обличчя я купую для того, щоб добре очистити обличчя від косметики, саме тому що міцелярна вода, ну все ж таки, вона знімає основний макіяж, але щоб краще його зняти, звичайно, я ще використовую міцелярні гелі для вмивання. За цим разом взяла ось такий бренд Baby. Від цього бренду я вже дуже багато чого брала. Попереду я брала і крем для ніг, і крем для рук, здається, І ось цей міцелярний гель я також колись брала, і ще щось у мене було, ну вже все не згадаю. Бренд класний, він не зовсім бюджетний, але він дуже і дуже дієвий. Ось цей міцелярний гель, він дуже добре очищує саме обличчя від косметики, тому що зараз у мене, я вже не пам'ятаю, Лірен, здається, міцелярний гель закінчується. Він, звичайно, набагато слабший, його потрібно набагато більше видавлювати, щоб добре очистити обличчя від косметики. А ось цей, він, ну, звичайно, краще. Він і дорожче йде, звичайно, і, в принципі, однієї помпи вистачає для того, щоб добре очистити своє обличчя. Трішки є аромату, ну, він, не сказала б, що освіжаючий, якийсь такий їхній, притаманний їхньому саме бренду. Далі я взяла гель для душу від Dove, Ніжність півонії, сімсот двадцять мілілітрів, сто вісімдесят п'ять гривень. Має він ось такий вигляд, доволі велике упакування. Тут ніжність півонії, здається. Ну, поперед цього в мене зараз, вірніше, яким я користуюсь, він в мене закінчується, це Johnson. Непоганий, класний, він там з мигдалем і з оліями. Також дуже класний, ну щось мені захотілося чогось іншого взяти. Я, до речі, шукала, дивилась, щось мені нічого не сподобалось. Вирішила взяти Dove, саме півонію. Взагалі, у гелі для душу я не сильно полюбляю саме квіткові інгредієнти. Я більше люблю такі цитрусові, якісь, щоб там були фрукти, скажімо так. А от такі квіткові я не дуже полюбляю. Вирішила за цим разом вийти з зони комфорту і взяти щось квіткове, тут півонія. Тому ось так. Давайте ми з вами відчуємо аромат. Так, дійсно відчувається аромат півонії, і він тут такий злегка рожевого відтінку. Dove я беру, тому що він у мене провірений, він добре піниться, він добре очищує шкіру і він її не сушить, тому що він такий, ну, злегка як крем-гель, навіть не знаю, чи тут, ну, просто гель для душу, але його консистенція все ж таки, ну, по крайній мірі, вона не сушить мою шкіру, тому що були в мене гелі для душу, які ще сушили додаткову шкіру, не дуже були приємні. А ось Dove, він, в принципі, дуже добре поводиться шкірою. Далі в нас іде тканинна маска для обличчя з екстрактом персика. Коштує вона двадцять три гривні. І вона тут, знову ж таки, від Farmstay. Має у нас такий вигляд. Ну, персик, здається, я брала, якщо не помиляюся, також доволі гарна маска. До речі, у них оці аромати, ну, по крайній мірі, Farmstay я не відчуваю, немає. Є інші бренди корейські, там відчувається аромат того інгредієнта, який тут зображений. У Farmstay цього немає. Є злегка якийсь аромат. Далі йде в нас Mizon бренд, сироватка для обличчя.
Е, Тут гіалуронова кислота тридцять мілілітрів, коштує вона чотириста двадцять п'ять гривень. У мене закінчується сироватка для обличчя, також зволожувальна від українського бренду Sein. До речі, доволі непогана, мені сподобалася. Звичайно, в неї дуже така проста формула, але непогана, і мою суху шкіру обличчя вона доволі добре зволожувала. Має сироватка ось таке упакування. Давайте ми з вами її розпакуємо, тому що я ще нічого не розпаковувала, не дивилася. Тут є така інструкція і сама сироватка. Має вона ось такий гарний, приємний блакитний колір всередині, така цікава в неї форма баночки. До речі, на них я вже натикалася, коли шукала попередні свої сироватки. Я їх бачила, у лінійці в них доволі велика кількість, вони за різне відповідають. Но я взяла з гіалуроновою кислотою для того, щоб вона зволожила мою суху шкіру, тому ось так. Я її бачила, вирішила цим разом уже взяти нарешті, тому що вона мені, як я вже говорила, не раз вже потрапляє на очі на сайті. Ну, всередині вона ось така, з піпеточкою. Аромату немає, в корейських засобах, в принципі, я рідко зустрічаю аромати. Ну, ось така сироватка. Всередині вона прозора, така трішечки біласта, і вона така рідка, ну як сироватки, в принципі, консистенція сироватки. Далі йдемо на бренд Eveline, підводка фломастер для очей, Вар'єте, коричнева, коштує вона сто шістдесят п'ять гривень. У мене була коричнева вже підводка від бренду Місаї корейського, вона у мене вже давно закінчилася. Зараз у мене підводка від Catrice чорного кольору, вона у мене також уже закінчується, тому я вирішила взяти собі підводку знову у коричневому кольорі, тому що чорний, в принципі, непоганий, але коричневий якраз на осінній сезон, я думаю, буде дуже гарно. Від Вар'єте я не брала підводок саме коричневих, хоча у мене від Вар'єте була в такому золотому обрамленні чорна. Вона мені дуже сподобалася, вона, до речі, була бюджетна і вона у мене не відпечатувалася, що дуже мені це сподобалося. Вирішила взяти коричневу. Всередині в неї ось такий пензлик тонесенький. Давайте зроблю я вам сводч. Ну, вона дуже тонесенько малює, мені дуже подобається. Ось такий у неї сводч, і вона така, я б сказала, навіть не так коричнева. На камеру навіть я бачу, вона е, відсвічує червоним, на руці вона більш коричневіша. Ну, в принципі, мені подобається. Е, я її ось таким чином роблю, вона не розтирається. Зазвичай я так провіряю вперше підводку, чи вона не буде розтікатися, роз... вірніше, не розтікатися, а відпечатуватися.
Непогана підводка. Вона мені подобається тим, що вона така світла. Спробую щось інше, тому що в мене була від Місею, як я вже говорила, від корейського бренду, коричнева підводка, вона була така темно-темно-коричнева, тобто тільки на сонечку можна було побачити, що вона коричнева. А так, десь в приміщенні без світла можна було подумати, що вона чорного відтінку. Тому ось так. Тут мені подобається, що вона світліша, буду тестувати просто щось інше. Звичайно, у YouTube Shorts своїх я зроблю вам ближче свочі і е, промалюю стрілку, покажу вам її е, краще. Далі в нас іде гель для інтимної гігієни Джонна е, з екстрактом календули двісті сорок мілілітрів, сто п'ятдесят шість гривень. Має вона ось такий вигляд. Даний гель для інтимної гігієни. Я е, вирішила взяти щось інше, тому що завжди я беру лактацид. Брала трішки українські бренди, я вже не пам'ятаю, Джокобленд у мене був, і ще якийсь був, вже не, не можу я всі згадати. Вирішила взяти щось інше, кардинально інше, незнайоме для себе. Хочу щось просто, ну, інше спробувати, тому що ті вже трішечки піднадоїли. Вони дуже гарні, особливо лактацид, він мені дуже подобається, просто піднадоїв, я вирішила взяти щось інше. Тут він з помпою, і я хочу відчути, чи є в нього аромат. Трішки є ось цього аромату, ось цієї квітки, і мені подобається, що він такий доволі густуватий. Звичайно, буду користуватись, потім вам щось буду говорити. Далі йде тканинна маска для обличчя Farmstay з екстрактом чорниці, двадцять п'ять гривень вона коштує, має вона ось такий вигляд. Тобто в мене три маски вже від Farmstay. Ось я взяла такі три: олива, персик і чорниця. Чорницю я не брала, тому вирішила її взяти. Ну, в принципі, вони всі спрямовані на відновлення, живлення, зволоження. Так, давайте далі. Далі в нас іде тканинна маска знову для обличчя, знову Farmstay. Тільки тут інша лінійка. Я дивлюсь, то маски з однієї лінійки, а це з іншої. Тут вона з вишнею, має вона ось такий вигляд. Такі, здається, я ще не брала у Farmstay, вирішила спробувати. Таке гарне в них упакування. Далі ще одна тканинна маска, це вже остання, напевно, бренд Tony Moly. Тут вона з ананасом і коштує двадцять сім гривень. Таку, здається, я колись уже брала, якщо я не помиляюся, щось схоже в мене вже було також. До речі, я обожнюю в тканинних масках ось ці інгредієнти: ананас, диня, кавун, вони дуже смачно пахнуть, ними приємно користуватися. Ну, ось таку взяла ананасову. Так, і давайте ще в нас тут залишається ще два продукти. Далі в нас іде олія тінт для губ від бренду Ламель. Коштує він сто тридцять шість гривень, має він ось такий вигляд. Нарешті я його взяла, тому що довго я збиралася його брати, то щось інше замовляю, то немає як, то немає в наявності, по-різному. В лінійці їх, здається, чотири види, вони різних таких відтінків. Тут я взяла відтінок чотириста два Pink.
Це взагалі олійка, але вона іде як тінт, тобто вона повинна після себе, так розумію, залишати якийсь колір на губах. Ну, звичайно, я цього ще не знаю, я протестую, потім вам щось буду говорити. У YouTube Shorts я вам покажу детальніше, а тут я вам просто покажу розпакування. Ось такий у неї тут аплікатор, така капелька. Аромату, в принципі, ніякого немає. Ну, давайте я зроблю свотч. В принципі, вона зовсім, як наносиш, вона взагалі прозора. Ось такий у неї свотч, такий злегка е, рожевий. Можливо, з часом буде якийсь інший колір, я подивлюсь. Ну, звичайно, в YouTube Shorts я вам потім детальніше покажу. Подобається мені ось таке упакування, прозоре, рожеве. Ну, і олійки я полюбляю саме на губах. У мене постійно вони є в моєму арсеналі. Крім бальзаму для губ, у мене, звичайно, є і олійки. Так, і останній продукт, який у нас є, це подарунок. Я так розумію, від Ламель, тому що я ложила від Ламель у кошик ось цей тінт і ще блиск для губ. Ну, блиска для губ виявилось, що немає в наявності, але подарунок залишився, я так розумію. Це стійкий гелевий олівець для очей. My Color, напевно, лінійка, тон чотириста шість, ну і ціни нема на нього, тому що це подарунок. Має він ось такий вигляд. Це, здається, їхня остання лінійка олівців для очей саме в яскравих відтінках. Там, до речі, велика кількість їх і жовті, і блакитні, і зелені, фіолетові. Велика кількість у них відтінків саме в таких яскравих тонах. Тут мені попався ось такий помаранчевий, я так розумію, чотириста шостий. Всередині він має ось такий вигляд, і давайте я зроблю свотч. Так, ну дійсно у нього така гелева текстура, ось такий в нього вигляд. Малює він прям дуже легко, наноситься, тобто не знаю, як він буде розтушовуватися, триматися на очах. Аромату в нього немає, доволі цікавий такий в нього колір. Звичайно, я подивлюся, можливо, зроблю з ним макіяж. А в YouTube Shorts, звичайно, покажу його ближче. Ну, ось такий олівець для очей від Ламель. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на всі ці товари. Ви перейдете на них детальніше, подивитеся. Дякую за ваші вподобайки, перегляди і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!